Всіх вітаю, з вами Марія і філіжаночка про те, хто вас здивує найближчим часом. Тож нехай цей перегляд буде для вас і цікавим, і приємним. Починаємо. Так. Давайте починати з особистого життя. Сім'я, родина, родичі, близькі, не дуже близькі, і сусіди, друзі, ось ця вся тема. Дивіться, дивуватись будете, <laughs> тут трошки хитрість така у спілкуванні показані чоловік та жінка. Чоловік щось дуже так з хитрістю буде намагатись завершити. Йому щось треба від цієї жінки. Десь він почув інформацію, якось він її для себе обробив, цю інформацію, там обміркував, щось він собі там вигадав стосовно цієї інформації. Буде наполягати, щоб жінка зробила якусь зміну. От щось йому тепер треба змінити. І змінити так, знаєте, кардинально. Щоб за допомогою цієї жінки у нього з'явилась, от знаєте, як обробити інформацію. Ну, дивіться як. Це, наприклад, воно так виглядає, нібито він їй підкинув якусь інформацію, щоб вона її опрацювала, і щоб у нього з'явився як вихід на певну людину. Тобто ця інформація буде оброблятись заради однієї людини. Щось, якась там вдача йому потрібна саме від цієї людини. Ось така тут іде інформація. Так, далі. Ну, здивуєтесь, от, як знаєте, як людина буде подавати вам все це, ну, якщо це чує жінка. Здивуєтесь от самою ідеєю, ось так воно мені більш виглядає. Потім здивувати буде когось з вас наполегливість жінки певної. Щось вона вирішила для себе завершити. Ось якусь ситуацію вона її хоче для себе певним чином закрити. Вас здивує, а чому? От чому тобі, ну, що тобі не так в цій ситуації? От ви якось трошки будете дивуватись. Потім якась теж, знаєте, підкинута тема буде дивувати. От жінка щось вам буде розповідати, і вас здивує сама по собі її розповідь. Це про якусь ситуацію між людьми, от як люди між собою вирішують питання. От їх стосунки, їх якісь там розмови між собою. Вона як буде, знаєте, розповідати про якусь або родину, або взагалі там спілкування. Це можуть бути і друзі між собою. Так. Далі. Ось тут жінка після спілкування з чоловіком. Тут мова йдеться про далекий шлях. Це треба або літаком летіти, або там, ну, якось там і інакше можна доїхати, але ж, ну, якось, знаєте, воно далека дорога. Це може бути закордонна якась поїздка. Як люди планують, що вони далі між собою планують? Оце буде трошки дивувати. І тут розмова буде йти про цінність того чоловіка, як він бачить своє подальше майбутнє, щось там пов'язане з роботою, з якимись там планами, прагненнями стосовно, які він для себе розглядає, ну, скажімо, перспективи. Знаєте, от коли людина, ну, як вигадує, що він міг би, в чому він міг би просуватись далі. От його, ну, скажімо, плани теж в розмові вони будуть вас дивувати. Це або ви жінці якійсь будете розповідати цю всю ситуацію, або якась жінка вам буде розповідати. Ну, це ви різні, для вас різні якісь трошечки моменти. Ото якщо чуєте, ото сопіння, хропіння, наш котик Ірисик, він такий у нас музичний котик, дуже любить лягти десь поряд зі мною, поки я фільмую, і озвучку мені надавати. Навіть вночі іноді прокидаюсь від його храпу. Тож, вибачте, ну, тваринка, <laughs> що ж зробиш? Так, вас когось здивує ситуація, в якій чоловік може бути вам і братом, і чоловіком, і другом, і ким завгодно, сам себе зажене у глухий кут. От це, знаєте, як людина, ну, мов не бачить. Це от ви Ви цій людині як напрямок вказували, знаєте, от як з факелом висвітлювали шлях, яким би треба б було б піти. Але ж це ж людина-сюрприз, і він всю цю ситуацію переінакшив на свій розсуд. Ну і зажене себе у глухий кут. І ви так, знаєте, дивуєтесь, ну чого ти так зробив? Ну ми ж з тобою обговорювали геть іншу ситуацію. Ну, то таке. Так, потім, дивіться. Для когось трошки буде здивування у чоловіка від жінки, від розмови з жінкою, від того, як вона якусь ситуацію викрутить. Тут, знаєте, от як у неї там свої якісь є, ну, скажімо, своє бачення ситуації, десь, може, там наполягав на чомусь, знаєте, от підштовхував її на якусь там певну справу. Буде викручуватись, от як тільки зможе, але ж не буде робити так, як він хоче. От буде його це дивувати, от чого вона так пручається. Далі дивлюсь. Ось тут наполегливість певного чоловіка, з яким насправді вже якесь таке, знаєте, якщо і є спілкування, то час від часу і не дуже часто. А здебільшого тут якась людина, з якою, знаєте, вже розбіглись і, ну, деякий час вже не спілкуєтесь. Щось він як знов з'явиться, от щось своє продавлює, якусь свою там лінію. І здивується тут жінка. От що тобі ще треба? От така, знаєте, таке здивування. На хіба ти знов з'явився? Так, робота соціум. Ось тут. Тут якогось чоловіка спіймають на гарячому, як то кажуть. Викручуватись буде, от знаєте, ну просто віртуозно, от я б так сказала в цій ситуації. От з таких треба фільми знімати. Як у нього, от Фігаро тут, Фігаро там.
Ще й хтось його захищати буде. І буде людина, яка, знаєте, от так гучно буде промовляти, що та що ви, та це ж така гарна людина, це ж взагалі-то ви на кого тут накидаєтесь і на що ви так робите. Ну, таке. Тут якась така ситуація, коли люди пов'язані і один одного захищають. Потім здивує ситуація новини від жінки до чоловіка. Якась новина. Жінка дуже посміхаючись, так, знаєте, радісно якусь новину буде промовляти до чоловіка. І у нього якась така, знаєте, реакція, от як людина розуміє, що все змінюється геть от одразу. І він для себе вбачає в цій ситуації, знаєте, як тепер же ж треба обрати. У нього просто от одразу, знаєте, як з'являється не один шлях, а два. І яким же шляхом я піду? Так. Справа, яка буде зроблена дуже талановито, щось вас, якась чиясь робота здивує. Знаєте, ви з кимсь домовлялись, людина сказала: так, добре, я зроблю. І, ну, сподобається, як людина зробила, і це буде, знаєте, здивуванням і захопленням. Для когось з вас навіть плескаєте руками, що Боже, як ти так вмієш, як це взагалі ти таке робиш. Це добре. Це таке приємне здивування, хитрість певної людини, як хитро людина буде про щось розповідати. Знаєте, от якусь ситуацію буде подавати таким чином, нібито і сказала людина, але ж не дуже багато. І як викручує людина інформацію. Тут не довіряйте взагалі, дуже хитра людина. Ви спілкуєтесь чи по роботі, чи ви, ну, десь спілкуєтесь з людиною вже деякий час. Це не нова людина для вас, ви знаєте людину і знаєте, саме знаєте, як хитру людину. І буде, ну, як знаєте, наступна якась ситуація, коли ви побачите, Боже, яка ж хитра людина. Яке ж воно хитре, як же ж воно свою вдачу не упустить. От знаєте, коли робить все можливе і неможливе, викручує таким чином, щоб от собі нічого не втратити. Ну, є ж такі люди.
Давайте так, ось тут показана людина, яка дуже, знаєте, оце людина, яка носить костюмчик жертви, і не смійте відбирати той костюмчик, бо людина вас не зрозуміє, і ви ж, та ви що, ну а як же жити тепер? Оце, знаєте, є такі люди, які от, що б не коїлось, да? Взагалі завжди людині все буде не так, людина завжди буде казати, що от їй гірше за інших, щоб жаліли, щоб жалітись, щоб було на що жалітись. Отут вас дивує те, що от у людини насправді, ну, нібито все є. Не таке становище, щоб людина там бідкалась і казала, Боже ж, як же ж воно там тяжко, важко. І тут дуже наговорює на себе, дуже теж викручує інформацію, таке вас буде дивувати. Та насправді тут когось з вас вже й не раз дивувало. Так. Комусь лялечку принесе бузька. Тут вже є одна дитинка, і здивуванням буде, що ще одну чекають. Але це самий-самий початок. Ще навіть невідомо, хто там буде. Так. Це може хтось з вашої родини, може хтось там, з ким ви спілкуєтесь, з друзів, там хтось, чи дізнаєтесь, наприклад, там з ваших знайомих, там у дітей буде дитинка. Давайте ось тут подивимось. Ну, тут теж показують зустріч з людиною, і людина буде розповідати про своє минуле, про якісь такі, знаєте, свої родинні ситуації. Це буде здивуванням. Про одну єдину людину більш за все буде йти мова. Це як жінка про чоловіка розповідає, яким чином вона взагалі, ну, скажімо, от як перемагає його у стосунках. Ну, для когось з вас буде трошки здивуванням, у вас трошки інакші стосунки з чоловіками, взагалі з людьми, ви якось так інакше себе поводите.
Хтось вас про якусь, так, знаєте, я б сказала, нестандартну якусь допомогу буде просити. Трошки здивуєтесь, це більш за все мені. Ну, от ні, не буду казати, бо не, дійсно не зрозуміло, чоловік чи жінка. От я повертаю, і воно мені і так, і так можу сказати. Знаєте, для когось чоловік здивує проханням, для когось жінка буде дивувати проханням. Ну, ніби, знаєте, людина з таким не зверталась до вас ніколи. От навіть здивуєтесь, а чого ти вважаєш, що я таке можу? Щось таке. І приємна якась новина теж когось з вас, вона родини буде стосуватись і когось з вас здивує. Бо бачу, що люди посміхаються, тож вона приємна. І вона така, ну, не буде людина тут довго чекати, щось розкаже, бо воно ж кортить розказати. Тож давайте на цій приємній такій ноті закриваємо філіжанку. І нехай всі здивування будуть тільки приємними. Нехай те, що вас буде дивувати, вас буде ще й налаштовувати на посмішку, на радість, на щастя. Бережіть себе, хай все буде добре. Побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!